Бувають такі моменти, що всередині тебе буря емоцій, що хтось чи якась ситуація вивела тебе на негатив. Дозволь собі зараз зупинитися. Давай зробимо медитацію на заспокоєння та очищення. Сядь або ляж, так як тобі буде зручно. Закрий очі. Зроби повільний вдих і повільний видих. І ще раз зроби повільний вдих і тихий довгий видих. Відчуй, як твоє тіло починає розслаблятися, а дихання стає легким. Продовжуй так декілька разів, поки не відчуєш легкість всередині себе. Уяви над своєю головою світлий енергетичний шар. З нього спускається теплий ніжний потік енергії, який проходить через твою голову, шию, плечі, спину, живіт, ноги і проходить в землю. Відчуй, як цей потік очищує тебе від усього, що важке, неприємне чи тривожне. А тепер перенеси свою увагу у місце, де тобі комфортно і спокійно. Це може бути галявина з квітами, тихий ліс, гори чи берег річки. А може, це буде космос?
Відчуй душею своє місце, там, де тобі буде зручно, там, де твоя душа буде спокійна. Побудь там, вдихаючи тишу і спокій. Відчуй, як це місце зцілює тебе, знімає напруження і забирає негатив. Повільно повтори в думках: я спокійна чи спокійний, я гармонійна чи гармонійний, я відчуваю спокій і тишу всередині себе. Відчуй, як ця енергія наповнює твоє серце любові та ніжності. Ця енергія пропитує кожну твою клітиночку любов'ю та вдячністю. Тепер подякуй цьому місцю за те, що воно є в твоєму житті, за те, що ти можеш сюди приходити, очищатися і наповнюватися спокоєм. Обов'язково подякуй за ту ситуацію, яка з тобою відбулася, яка показала тобі, з чим тобі ще працювати, з якими емоціями, з якою ситуацією, як поводитися. Подякуй цій людині, тому що вона як вчитель показала тебе, яка чи який ти є насправді. Подякуй собі за те, що дозволяєш собі відчувати і проживати ці емоції, за те, що ти можеш відчувати, що ти жива чи ти живий, за твою здатність любити та відчувати глибину життя.
Я дякую. Я дякую за цю ситуацію, яка відбулася зі мною. Я знаю, що для мене це тільки во благо. Я дякую цим емоціям, які зараз вийшли назовні і показали мене. Я дякую, що я можу бути з собою, що я відчуваю себе. Але зараз я дозволяю цій ситуації, цим емоціям відійти від мене, відпустити мене. І я впускаю гармонію та спокій в своє життя прямо зараз. Я відчуваю легкість, я відчуваю любов, я відчуваю гармонію. І прямо зроби глибокий вдих і як вдихни цю енергію спокою всередині себе. А тепер зроби глибокий вдих і повільний видих. Повертайся тут і зараз. Поворуши руками, ногами. Відчуй, що ти вже повернулась чи повернувся. Повільно відкрий очі і посміхнися цьому світові, адже він прекрасен, як і ти. Відчуй спокій і мир у собі. Закріпи цей стан у своєму серці.